Свіжі новини сьогоднішнього дня. З вами Олександр Кожухівський. Повідомити територіальний центр комплектування та соціальної підтримки Т Ц К про зміну адреси проживання тепер можна через онлайн-сервіс «Резерв Плюс», повідомляє Міністерство оборони України. Повторно можна оновити номер мобільного телефону, адресу електронної пошти, адресу проживання. Генеральний штаб Збройних сил України наказав відправити більше військових із протиповітряної оборони П П О до піхотних підрозділів, повідомляє видання The Guardian. Згідно з інформацією, отриманою від військових у П П О, нестача особового складу на фронті стала настільки серйозною, що було вирішено перевести частину військових із П П О до піхоти. Одне з джерел зазначає, що це може створити ризики для безпеки України. За його словами, ситуація досягає критичного рівня, коли функціонування П П О вже не може бути гарантовано. Також повідомляється, що деякі військові, які проходили підготовку за кордоном і мають значний досвід, тепер змушені йти на фронт як піхотинці без належної підготовки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.